Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Добрий день, любі малята! Рада знов бачити вас в нашій чудовій, цікавій країні математики. Ви готові до нових подорожей? Тож вирушаємо, діти, в путь. Нас цікаві справи ждуть. Погляньте, хто до нас сьогодні завітав. Так, це сорока білобока прилетіла, та ще й не сама, а привела з собою своїх друзів. А хто її друзі? Вірно, це тваринки. А сорока хто? Молодці, це пташка. А скажіть, скільки тваринок привела сорока? Вірно, багато. А пташок тут скільки? Молодці, одна. Кого більше, тварин чи пташок? Так, тварин, а менше? Вірно, пташок. А тепер давайте довідаємося, скільки ж у нас всього друзів. Хто стоїть самий перший? Так, це сорока. Другим стоїть зайчик. Третя лисичка. Четвертий вовчик і п'ятий ведмедик. Молодці. А хто стоїть перед лисичкою? Вірно, зайчик. Хто стоїть перед ведмедиком? Вірно, вовчик. А хто стоїть між зайчиком і вовчиком? Лисичка. Хто стоїть між лисичкою і ведмедиком? Вовчик. Молодці, дітки. А тепер пригадайте, на чому ми з вами подорожували на минулому занятті? Вірно, на потязі. Погляньте, чи зможемо ми з вами всі разом з тваринками і сорокою поміститись в одному вагоні? Так, не зможемо. А що ж нам треба зробити, щоб у вагончик сіли всі звірі? Вірно, добавити ще один вагон. Ось так. Хто поїде у нас в першому вагончику? Сорока, зайчик і лисичка. А інші звірята поїдуть? Вірно, в другому вагончику. Скільки ми додали вагончиків? Один. А скільки всього стало вагончиків? Так, два.
Покладіть перед собою стільки жовтих олівців, скільки було вагончиків на початку. Вірно, один. Покладіть перед собою один зелений олівець. Скільки стало олівців? Два. А скільки було вагончиків? Два. Як ми з вами отримали число два? Ми до одного предмета додали ще один і отримали число два. А як можна позначити число два? Вірно, цифрою два. Цифра два така цікава, загинає хвостик вправо, вліво груди випинає, ніби лебідь випливає. Сьогодні ми познайомимось зі складом числа два. Що таке склад числа? Це кількість будь-яких предметів. У нас склад числа два. Це значить, ми брали два предмети. Один олівець і ще один олівець. І отримали число два. Отже, два – це один і один. А зараз поміркуйте і дайте відповідь. Три веселі киці грались на травиці. Враз одна сховалась. Скільки киць зосталось? Правильно, дві. Півень залетів на тин. На тину іще один. Скільки ж півнів тут усіх? Полічино швидко їх. Правильно, два. У свій вільний час із цеглинок Лего складіть цифру два. Ось так. Погляньте на картку і визначіть, яких предметів по два. Вірно. Дві ляльки, два м'ячика, дві машини.
Бувають предмети, про які говорять пара. Наприклад, пара очей, пара рукавичок, пара черевик, пара шкарпеток. Предмети, яких може бути по два, це пара. Погляньте на малюнок. А ці предмети можуть бути без пари? Светр може. Шарф може. Шкарпетки ні, не можуть, вони тільки в парі. Рукавички ні, не можуть, тільки в парі. Шорти можуть. Шляпа може. Черевики ні, не може. Це тільки пара. Отже, пара це два. Наші звірята вже збираються повертатись додому. Але по якій доріжці їм потрібно йти, ніяк не можуть вирішити. Отже, зайчик і лисичка підуть по вузенькій доріжці. А вовчик і ведмедик по широкій. А ось і будиночки наших звірят. Один широкий, а другий вузенький. Погляньте, широкі двері до якого будинку підходять? Так, до широкого. А вузенькі? Вірно, до вузенького. А всередині будинків стоять меблі. В якому будиночку стоїть широка шафа? Вірно, в широкому. А вузенька? Так, у вузенькому. В якому будиночку лежить вузенький килимок? Вірно, у вузенькому. А в якому будиночку широкий килимок? Вірно, в широкому. В якому будиночку стоїть широкий стол?
У широкому, а вузенький? У вузенькому. Молодці! Сьогодні ми з вами познайомились з числом і цифрою два, зі складом числа два, з поняттям пара, вирішили цікаві завдання, повторили кількісну лічбу та закріпили поняття широкий та вузький. Молодці, дітки, ви великі розумнички! Наша зустріч добігає кінця, тому буду чекати вас на наступному тижні. Бувайте здорові!